Um, hello, excuse me, sir. Can you help me? Can you help me, please? Uh, because I, I'm not from Ukraine uh, and I need help.
Uh,
Uh, I need uh, to uh, to arrive to the Khotkevych Street. Do you know where is situate?
uh, окей. I can uh, help you. Ще раз, що ви хотіли?
Uh, Khotkevych Street. Where is it?
Хоткевича.
Because I don't know.
Хоткевича. О. No problem. I, I can help you. Хоткевича Street. Uh, uh, автобус, та?
Uh, what?
Ну, ви. Просто, ні, ну я розумію, що ви говорите, але пояснити вам не можу, дивіться. О, ну просто тут зараз. Ви хочете куди?
Khotkevych.
Хоткевича Street, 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 Street. Street, давай, ано, чекайте, Хоткевича Street. Вулиця. Вулиця, бачите вулиця?
No.
Ну,
I, uh, I see, but I don't understand what is вулиця.
ну, то просто у нас влада помінялася, ти поміняли таблиці, то тепер трохи я не розумію, що цей Хоткевича. То вам, то вам треба бачити, ну, то, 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 то саме, що вулиця, то по-українськи просто, е, ну, наші просто написали, там, то, я не знаю, в Білому домі сидять. Вулиця, вулиця.
Вулиця is uh, is the same with the street?
Е. <laughs> Ви мене заплутали, я вчив англійську, якби це. Ну то якраз зробили для, для, для таких, як ви, європейців, якби, бо ми, розумієте, ну, understand, understand, understand.
But I don't understand anything. Вулиця.
Фу, вулиця, все правильно. То вам, значить, дивіться, то вам треба тако зараз е, підете, підете е, Railway Station, вокзал, коротше.
Uh, okay, railway station.
Вокзал, потім через міст.
Um, uh, uh, bridge, bridge, yeah.
Ну, чучух, чучух, міст. Брі- Підете тако через міст, bridge, under, under bridge, under, <laughs> ви поняли.
Under, under. Ah. Okay, okay.
Значить, understand, understand me, окей.
Yeah, understand you.
Хоткевича вулиця, not street, вулиця, так як пише, так і це, окей?
Okay.
Bridge, е, направо були Майзлі, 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 а, а ви так підете left, not right, а left.
I don't understand you. I don't know what is it.
Раніше то назвало брати.
Uh-huh, okay.
Там спитаються братів, майданських раніше було. То всі знають брати, там на братах.
Brothers, Maidansky brothers.
Бра... Brothers.
Okay.
Brothers Street. О, а ви тут англієць, чоловік з Англії на брати хоче попасти. Яка то маршрутка їде звідси? А, звідти. То, то звідти. Або, але якщо ви поїдете там на, на братах повернете там Хоткевича і скажете Хоткевича Street, бо то таке дурне робило для вас. Он чоловік каже, то звідти їхати. То заплутано. Та вони, вони просто по-англійськи неправильно понаписували цей. Uh, understand.
Okay. Yeah, yeah, thank you very much, so much. Thank you.
Thank you. Where are you from?
You're very play. I'm from uh, North Alabama, United States.
Where are you from? О, North Alabama?
Yeah, thank you.
Слухайте, а може візу можете порішати?
No, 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 no.
Ні?
Okay. Thank you so much.
Hello, goodbye. Thank you.
Bye, bye. See you.